Уяви собі постать, що стоїть на вершині кримінального світу, чиє ім'я шепочуть із жахом навіть найзапекліші злочинці. Це не вигаданий персонаж із голівудського блокбастера, а реальна людина, чия історія вражає своєю зухвалістю та масштабами. Людина, яка збудувала імперію на крові та кокаїні, кинувши виклик цілим державам. Це Хоакін Гусман Лоера, більш відомий як Ель Чапо, Коротун. Він був лідером картелю Сіналоа, однієї з найпотужніших і найжорстокіших злочинних організацій у світі. Його життя – це суміш міфу, жаху та системних провалів, що дозволили йому стати невловимим символом наркоторгівлі. Його історія – це не просто кримінальна хроніка. Це глибоке дослідження природи організованої злочинності, аналіз корупції на найвищих рівнях та інформування про тіньові механізми, що рухають світовою наркоторгівлею. Для істориків, кримінологів, журналістів та всіх, хто цікавиться темними сторонами людської діяльності, історія Ель Чапо є цінним, хоч і моторошним, матеріалом для вивчення. Вона змушує критично оцінювати ефективність правоохоронних систем та соціальні чинники, що породжують таких монстрів. Хоакін Гусман народився 4 квітня 1957 року, за іншими даними 1954, у бідному селі Латуна, штат Сіналоа, Мексика. Цей регіон історично був осередком вирощування опійного маку та марихуани, що створило сприятливий ґрунт для розвитку наркобізнесу. Його дитинство було сповнене злиднів та насильства, що, на думку багатьох дослідників, сформувало його жорстокий світогляд. Він не отримав формальної освіти, але рано виявив хист до організації та ведення справ, хоч і кримінальних. Починав з вирощування марихуани, а згодом перейшов до транспортування наркотиків. Його наставником став Фелікс Гальярдо, один із хрещених батьків мексиканської наркоторгівлі, лідер картелю Гвадалахари. Гусман швидко піднявся по кар'єрних сходах завдяки своїй безжальності, стратегічному мисленню та здатності встановлювати контакти. Після арешту Гальярдо у 1989 році картель Гвадалахари розпався, і Ель Чапо став одним із засновників та лідерів нового утворення – картелю Сіналоа. Цей момент став ключовим у його становленні як незалежного гравця на світовій арені наркобізнесу. Картель Сіналоа під керівництвом Ель Чапо перетворився на глобальну корпорацію зла. Вони контролювали величезні території в Мексиці, мали розгалужені мережі постачання в США, Європі та Азії. Їхній основний товар – кокаїн, але також метамфетамін, героїн та марихуана.
За оцінками Управління боротьби з наркотиками США DEA, картель Сіналоа відповідав за постачання понад 80% кокаїну, що надходив до Чикаго, ключового розподільчого центру в США. Це лише один приклад масштабів їхньої діяльності. Фінансові потоки, що генерував картель, були колосальними. За деякими підрахунками, статки Ель Чапо сягали до 3 мільярдів доларів США на рік. Це дозволило йому потрапити до списку найбагатших людей світу за версією журналу Forbes у 2009 році, хоча пізніше його виключили через невизначеність джерел багатства. Цей факт сам по собі є шокуючим і свідчить про те, наскільки глибоко наркобізнес може проникати у світову економіку. Критичний аналіз його успіху показує, що він базувався не лише на жорстокості та підприємливості. Ключову роль відігравала корупція. Ель Чапо майстерно використовував підкупи на всіх рівнях – від місцевих поліцейських до високопосадовців уряду та армії. Це створювало для нього своєрідний імунітет і дозволяло уникати правосуддя протягом десятиліть. Його діяльність мала руйнівні наслідки для Мексики. Війни між картелями за контроль над територіями та маршрутами контрабанди призвели до десятків тисяч смертей, зростання рівня насильства та дестабілізації цілих регіонів. Історія Ель Чапо – це також історія про те, як злочинність може паралізувати державу, якщо їй не протистояти ефективно та системно. У 1993 році Ель Чапо вперше потрапив до рук правосуддя. Його заарештували в Гватемалі та екстрадували до Мексики. Це був значний успіх для влади, і його ув'язнили у в'язниці суворого режиму Пуенте Гранде в штаті Халіско. Ця в'язниця вважалася однією з найбільш захищених у країні, своєрідною фортецею, звідки втеча була нібито неможливою. Однак, як показав час, для Ель Чапо не існувало неможливого, коли йшлося про його свободу. І це сталося не завдяки його надлюдським здібностям, а через глибоке прогнивання системи. У 2001 році, після 8 років ув'язнення, Ель Чапо просто зник із в'язниці. Ця подія викликала шок і обурення як у Мексиці, так і за кордоном. Офіційна версія його втечі, яка згодом стала майже легендою, полягала в тому, що він сховався у візку для брудної білизни. Цей візок нібито вивезли за межі в'язниці, і Ель Чапо опинився на волі. Ця версія, хоч і звучить неймовірно, була підтверджена розслідуваннями. Але ключовим елементом цієї втечі був не сам візок, а тотальна корупція, яка панувала у в'язниці. Пізніше стало відомо, що Ель Чапо підкупив величезну кількість персоналу – від охоронців та адміністрації до високопоставлених чиновників. За деякими даними, на організацію цієї втечі було витрачено мільйони доларів.
Сотні людей були заарештовані та звинувачені у сприянні втечі, включаючи директора в'язниці. Цей епізод яскраво продемонстрував, наскільки глибоко корупція проникла в мексиканські державні інститути. Він також підкреслив, що навіть найсуворіші в'язниці не можуть утримати людину, яка має необмежені фінансові ресурси та готовність використовувати їх для підкупу. Втеча 2001 року зробила Ель Чапо ще більш легендарною фігурою у злочинному світі. Він став символом невловимості та могутності. Для влади ж це був нищівний удар по репутації та демонстрація їхньої неспроможності контролювати ситуацію. Цей провал став початком нового, ще більш небезпечного етапу в його кар'єрі наркобарона. Після першої втечі Ель Чапо не просто переховувався. Він активно розширював свою імперію та зміцнював позиції картелю Сіналоа. Цей період його життя був відзначений інноваціями у методах контрабанди та безпрецедентним рівнем насильства. Одним із найвідоміших винаходів картелю Сіналоа під керівництвом Ель Чапо стала розгалужена мережа підземних тунелів. Ці тунелі прокладалися під кордоном між Мексикою та США, дозволяючи переправляти величезні обсяги наркотиків та зброї, уникаючи прикордонного контролю. Це були не просто нори, а складні інженерні споруди. Тунелі мали освітлення, вентиляцію, а деякі навіть були обладнані рейками для перевезення вантажів на спеціальних візках. Вони починалися в будинках або складах на мексиканській стороні та закінчувалися в аналогічних будівлях на території США, часто в Каліфорнії чи Аризоні. Виявлення цих тунелів стало справжнім викликом для американських та мексиканських правоохоронців. Окрім тунелів, картель використовував усі можливі засоби для транспортування наркотиків: підводні човни, вантажні судна, літаки, вантажівки, автомобілі і навіть людських мулів. Логістичні можливості картелю були вражаючими і свідчили про високий рівень організації та планування. Паралельно з розширенням логістичних мереж, картель Сіналоа вів жорстокі війни з конкуруючими наркокланами за контроль над територіями та маршрутами. Найбільш кровопролитним було протистояння з картелем Хуареса та картелем Лос Зетас. Ці війни перетворили деякі регіони Мексики на зони бойових дій. Насильство, пов'язане з діяльністю картелю, було надзвичайним. Вбивства, викрадення, тортури, публічні страти – все це стало повсякденною реальністю. Тисячі людей загинули в цій війні, включаючи членів картелів, поліцейських, військових та невинних цивільних. Кримінологи аналізують це як приклад наркотероризму, коли злочинні організації використовують насильство для залякування населення та влади. Ель Чапо особисто віддавав накази про вбивства та брав участь у плануванні операцій. Його репутація як безжального лідера зростала, підживлюючи страх і повагу серед його підлеглих та ворогів.
Цей період його життя є яскравим прикладом того, як організована злочинність може дестабілізувати цілу країну та створити паралельну владу, що базується на насильстві та корупції. Після понад 10 років на волі Ель Чапо знову став головною мішенню для правоохоронних органів Мексики та США. Його пошуки були інтенсивними, залучаючи найкращі ресурси та технології. У лютому 2014 року спільна операція мексиканських морських піхотинців та агентів DEA призвела до його арешту в місті Масатлан, штат Сіналоа. Цей арешт був представлений як величезний успіх у боротьбі з наркозлочинністю. Ель Чапо знову опинився за ґратами, цього разу у в'язниці Альтіплано, що вважалася найнадійнішою в Мексиці. Влада запевняла, що з цієї в'язниці втекти неможливо. Камера Ель Чапо перебувала під постійним відеоспостереженням, а його пересування суворо контролювалися. Однак історія повторилася, і навіть у більш вражаючому масштабі. Вже у липні 2015 року, менш ніж через півтора року після арешту, Ель Чапо знову здійснив втечу. Ця подія стала справжнім приниженням для мексиканського уряду та викликала глибоке занепокоєння у США. Механізм другої втечі був ще більш складним і зухвалим, ніж перший. Ель Чапо втік через тунель, прокладений безпосередньо під його душовою кабіною в камері. Цей тунель був справжнім витвором інженерного мистецтва злочинного світу. Він мав довжину близько 1,5 кілометра, висоту та ширину, достатні для пересування людини, був обладнаний освітленням, вентиляцією та навіть рейками з модифікованим мотоциклом, який використовувався для швидкого пересування та вивезення ґрунту. Вихід з тунелю знаходився у невеликому будинку, що будувався посеред поля неподалік від в'язниці. Як і у випадку з першою втечею, організація такого масштабного проекту вимагала значних ресурсів, планування та, що найголовніше, співучасті з боку персоналу в'язниці. Розслідування показало, що будівництво тунелю тривало багато місяців, і це було б неможливо без сліпоти або прямої допомоги з боку охорони та адміністрації. Ця втеча викликала шквал критики на адресу мексиканської влади. Виникли серйозні питання щодо рівня корупції та ефективності системи безпеки. Для кримінологів це стало черговим підтвердженням того, що боротьба з організованою злочинністю вимагає не лише силових методів, а й викорінення корупції, яка є її живильним середовищем. Історія Ель Чапо вкотре показала, що гроші та вплив можуть відкрити будь-які двері, навіть двері найнадійнішої в'язниці.
Після другої втечі Ель Чапо знову став найрозшукуванішим злочинцем у світі. Його пошуки активізувалися з новою силою, залучаючи ресурси як Мексики, так і США. Цього разу тиск на мексиканський уряд був величезним, і вони були сповнені рішучості спіймати його знову. Ель Чапо, перебуваючи на волі, продовжував керувати своїм картелем, але його становище стало більш хитким. Він переховувався, постійно змінюючи місце знаходження, часто в гірських районах Сіналоа, де мав підтримку місцевого населення, заляканого або підкупленого картелом. Однак, як це часто буває з відомими злочинцями, його власне его зіграло з ним злий жарт. Ель Чапо, очевидно, прагнув не лише влади та багатства, а й визнання своєрідної слави. Він вирішив дати інтерв'ю. І не кому-небудь, а відомому американському актору Шону Пену, який мав зв'язки у кінематографічних колах. Ідея полягала в тому, щоб зняти фільм про його життя. Для цього Шон Пен та мексиканська акторка Кейт Дель Кастільйо, яка виступала посередником, таємно зустрілися з Ель Чапо в жовтні 2015 року в його схованці в горах. Ця зустріч, хоч і була спробою створити медіаобраз героя або бунтаря, стала фатальною помилкою. Спецслужби вже давно відстежували контакти оточення Ель Чапо. Зустріч із відомими публічними особами привернула додаткову увагу. Агенти змогли відстежити місцезнаходження Шона Пена та Кейт Дель Кастільйо, а через них і приблизне місцезнаходження самого наркобарона. Ця інформація дозволила спланувати фінальну операцію з його затримання. У січні 2016 року мексиканські морські піхотинці провели штурм будинку в місті Лос-Мочіс, штат Сіналоа, де, за даними розвідки, переховувався Ель Чапо. Операція була напруженою, із перестрілкою, але цього разу Ель Чапо не вдалося втекти. Він намагався втекти через каналізаційну систему, що нагадувало його попередні підземні методи, але був перехоплений на виході. Цього разу він був затриманий без шансів на чергову втечу. Його швидко доставили до в'язниці, а згодом розпочалася процедура його екстрадиції до США. Цей фінальний арешт став результатом поєднання розвідувальної роботи, технологічного відстеження та, як не парадоксально, марнославства самого Ель Чапо. Його бажання розповісти свою історію та отримати медійне визнання призвело до його падіння. Це є важливим уроком для кримінологів та журналістів, які вивчають психологію лідерів злочинних угруповань. Після арешту у 2016 році головним питанням стала його екстрадиція до США. Мексиканський уряд спочатку вагався, побоюючись, що екстрадиція може викликати нову хвилю насильства з боку картелю. Однак, враховуючи його дві попередні втечі та недовіру до надійності мексиканських в'язниць, було прийнято рішення про його передачу американському правосуддю.
У січні 2017 року Ель Чапо був екстрадований до США. Це був надзвичайно важливий крок, що символізував передачу відповідальності за його долю американській судовій системі, яка, як вважалося, менш схильна до корупції, ніж мексиканська. Судовий процес над Ель Чапо проходив у Федеральному суді Східного округу Нью-Йорка в Брукліні. Це був один із найгучніших кримінальних процесів останніх десятиліть. Заходи безпеки були безпрецедентними. Суд оточили озброєні агенти, а присяжних тримали в таємниці, щоб уникнути тиску чи залякування з боку картелю. Процес тривав кілька місяців, починаючи з листопада 2018 року. Обвинувачення представило величезну кількість доказів, включаючи свідчення колишніх соратників Ель Чапо, які пішли на угоду зі слідством. Вони розповідали про масштаби наркоторгівлі, жорстокість картелю, підкупи чиновників та особисту участь Ель Чапо у злочинах. Захист намагався представити його як цапа відбувайла, стверджуючи, що справжнім лідером картелю є інша особа, а Ель Чапо лише виконував накази. Однак докази були надто переконливими. Присяжні визнали його винним за всіма пунктами обвинувачення, включаючи участь у злочинній організації, контрабанду наркотиків, відмивання грошей та злочини, пов'язані зі зброєю. У липні 2019 року Ель Чапо отримав вирок – довічне ув'язнення плюс символічні 30 років. Це означає, що він ніколи не вийде на волю. Його відправили до найсуворішої в'язниці в США – ADX Florence у штаті Колорадо, відомої як Алькатрас скелястих гір. У цій в'язниці ув'язнені перебувають в одиночних камерах 23 години на добу, мають мінімальний контакт із зовнішнім світом і практично не мають шансів на втечу. Для Ель Чапо, який двічі тікав із найнадійніших в'язниць Мексики, це стало остаточним кінцем його кар'єри як невловимого наркобарона. Історія Ель Чапо – це не лише розповідь про одного злочинця. Це критичний погляд на глобальну проблему наркоторгівлі, корупції та насильства. Його падіння не означає кінець картелю Сіналоа чи припинення наркотрафіку. Інші лідери зайняли його місце. Але його історія є важливим кейсом для дослідження того, як функціонують транснаціональні злочинні організації, як вони використовують корупцію та насильство і які виклики вони ставлять перед правоохоронними органами та суспільством. Вона змушує замислитись над ефективністю нинішніх стратегій боротьби з наркотиками та шукати нові підходи. Історія Хоакіна Ель Чапо Гусмана – це похмуре, але надзвичайно важливе дослідження. Вона показує, як людина з найнижчих соціальних верств може піднятися до вершин кримінального світу, створивши імперію, що кидає виклик державам. Це аналіз системних провалів, що дозволили корупції роз'їсти правоохоронні та пенітенціарні системи. Це інформування про реальні масштаби та жорстокість нарковоєн, що спустошують цілі регіони.
Для істориків, студентів, кримінологів та журналістів історія Ель Чапо є цінним матеріалом для вивчення. Вона вимагає об'єктивного аналізу причин його успіху та падіння, критичної оцінки методів боротьби з організованою злочинністю та розуміння соціальних та економічних факторів, що сприяють її існуванню. Це також напружена розповідь, що тримає в напрузі, демонструючи, наскільки тонка межа між порядком і хаосом. Хоча Ель Чапо тепер перебуває за ґратами, його історія залишається актуальною. Вона нагадує нам про постійну загрозу з боку транснаціональної організованої злочинності та про необхідність безперервної боротьби з корупцією. Вона також є своєрідною розвагою для тих, хто цікавиться кримінальними історіями, але важливо пам'ятати про реальні жертви та руйнівні наслідки його діяльності. Якщо ви хочете глибше зануритися у світ кримінальних розслідувань, аналізувати темні сторони історії та отримувати об'єктивну інформацію про гучні справи, що формують наш світ, тоді вам варто діяти. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові дослідження, критичні аналізи та напружені історії, які змусять вас думати. Поділіться цим відео з тими, хто цікавиться історією, кримінологією чи журналістикою. Залиште свої коментарі та запитання. Давайте разом досліджувати ці складні теми. Ваша активність допомагає нам продовжувати інформувати та аналізувати.